А тепер до спортивних новин. У спортивному комплексі «Прометей» відбувся спортивно-масовий захід «Молодіжні ігри 2024». Цього разу змагання об'єднали 6 команд із ліцею №15, ліцею №5, фахового коледжу харчових технологій та підприємництва, техніко-економічного фахового коледжу, Дніпровського державного технічного університету та Молодіжної ради міста. Про атмосферу змагань розкажуть наші журналісти.
У 2020 році за ініціативи управління молоді та спорту Кам'янської міської ради, а також за підтримки міського голови Андрія Білоусова було започатковано проведення молодіжних зимових ігор.
Дуже приємно, що з кожним роком популярність цих ігор в нашому місті тільки набуває обертів. Дуже приємно, що наші фахівці комунального закладу «Спорт для всіх» сьогодні вже складають таку програму цих ігор, що ми вже маємо можливість перебирати, які брати до уваги, які може залишати. І наші студенти, наші учні з задоволенням виконують ті завдання, які ми перед ними ставимо.
Уже вп'яте змагання об'єднують активну спортивну молодь Кам'янського, яка із запалом та азартом підходить до виконання різноманітних естафет, де так потрібні швидкість, витривалість та кмітливість.
Сьогодні рівень виконання вправ знаходиться на дуже високому місці, і ми бачимо, що наша молодь залишається тренованою, залишається оптимістичною, залишається люблячою життя, не дивлячись на те, що в який важкий час ми сьогодні живемо. Ми запрацюємо заради нашої молоді, заради перемоги.
В першу чергу це цей дух, ця атмосфера змагання. Дуже захоплює. Особливо посередині десь. Якщо на початку розпалюється, то посередині змагань прям відчувається цей дух суперництва. Неймовірно захоплююче. Я переконаний, що наша команда дуже добре виступила насправді. Звичайно, не без ексцесів. В нас були певні стосовно деяких з пробіжок, але в цілому, я думаю, дуже добре ми виступили.
За підсумками змагань перемогу здобула команда «Позитив» фахового коледжу харчових технологій та підприємництва.
Наша команда дуже активна, сильна та спортивна. Я хочу подякувати своїй команді за те, що вона не здалася, коли перший раз ми не змогли перші достигнути фінішу. Я хочу подякувати їй, що вона не здалася і була далі налаштована на перемогу.
Організатори дуже хороші люди, що зробили таке для нас. Всім дуже сподобалось. Та й дуже сильно сподобалось більш нашій команді, так як ми перемогли все ж таки.
Команда-переможець отримала абонемент на відвідування басейну, а всі інші команди – абонементи на відвідування тренажерного залу та цінний спортивний інвентар.